Так, друзяки, ранок починається не з кави. Бачите, яка в мене бригада помічників. Їдемо, зробили автопоїзд. О, хтось свиню ріже, чую по звуку. Когось сьогодні буде свіжина. Так, дивіться, зробив я автопоїзд. І таким чином прямуємо до дедушки. Да, Варенька, до дедушки їдемо. Будемо чинити наш мотоблок. А ти він поламався, да? Скоро картошку сажать, а мотоблок поламався, да? Так, їдемо далі. Це в мене помощниця.
Мотоблок сломався.
Да?
Да.
І що тепер робить?
Надо его справлять.
Да?
Да.
І хто помагатиме мені?
Э, дед.
А ти?
Да.
Молодець, моя дівчинка.
А потом мы будем справлять дня.
Да, цілий день.
А я
Варенька, що ми принесли?
Инструменты.
Варюш.
нет.
Инструменты.
Інструменти, що ми будемо роб- робити?
А справлять мотоблок.
Мотоб... Оцей, оцю звірюку, да? Семисильну, да?
Да. Я с вами
Що, що ми ним робимо, Варь, в хазяйстві, скажи?
э, занимаюсь.
Що ми ним возимо?
Э, кукурузу и картошку.
І ще що? Да?
Да.
І ще ж.
Молотим.
Молотим.
Да. Сплавляем. Бензин делаем.
Все.
Все на нем возим, и дед нас возит на кукурузу. Мы там, э, да.
На, прице... на прицепі.
И мы там и собираем. Все, дождь капає, мы на мопеде ездим. Вот это мы делаем.
Без цього звіра в хазяйстві не обійдешся, да?
Да.
Коротше, це наш помічник, да?
Да.
Він трошки приболів і зараз ми його будемо розбирати.
Да.
Трошки обмиємо його, да?
Да.
Подивись, що з...
А я думаю.
Що ти будеш мить?
Э, а це?
Мотоблок?
Да.
Зачем? А ти ж ручки вимажеш.
Вот. Я, я сниму перчатки.
<laughs> Помічниця баба. Так, треба я трошки сполоснути і приступити. Бачите, що значить кукурузу возив. І приступити до його ремонту. Ну що, загнали ми на мойку самообслуговування наш апарат. Береш, що написано? Сім бешених китайських коняк. Захар, ти йдеш помагати? Не хочеш? Правильно, я теж не маю бажання, ну надо.
І ось таким чином потихоньку, не спіша, вимиваємо наш апарат. Бачите, трохи преобразився дракон, трошки його намили, вичистили. Зараз заганяємо майстерню і розбираємо. Кому цікаво, залишаємось з нами. Так, пояснюю, хто дивився мої попередні ролики. Відслужив цей двигун років чотири, вірою, правдою. І в минулому році щось почав кашлять він димом. Густим таким. Підбирає масло. Ну, коротше, потрібно розібрати. Або кольцам капець, або... Ну, коротше, вскриття покаже. Так що загнали. Саме головне, зараз будемо потихеньку розбирати. Так, воздухан зняли, вихлопну трубу зняли. Бачите, як оголили двигун. Знімаємо далі. Знаєте, перша ознака така, що йому зовсім плохо було. Бачите, яка свічка. В маслі, блін. Просто капець. Коротше. Зняв я цю газульку. Оп, вона тут була. Далі. Що далі? Далі хочу глянути цю кришечку зняти клапанну. Хочу глянути, що тут, яка ситуація з клапанами, чи не попрогорали клапана. Так. Так, так. Так, ось така клапанна кришка. Ось тут клапанці. Щоб зняти гільзу, потрібно відкрутити ці чотири болта. А перед цим, перед цим оця защита. Зараз відкрутиться. Зараз защиту знімемо, потім уже дійдемо до гільзи. Так, защиту зняв, потім від'єднав цю шлангочку, яка до карбюратора йшла з баку. Від'єднав і зараз знімаю сам карбюратор. Це так по-заумному зроблений, причеплений. Зараз його від'єднаємо. І можна відкручувати голову цю. Ну що, розкурочив я все, що тільки можна. Тепер відкручуємо ці чотири болта. Зриваємо. Ого, затягнуто. Та ні, треба камеру ложити. Так.
Ну, двома руками. Ого, блін. Нічого собі. Оце затягнуто. Я думав, болта перервав. Так, другий пішов. Зірвав. Прикинь, якщо б болта зірвав би, то було б весело. Так, зірвав. І тут. І тут зірвав. Все, відкручуємо. Бачите, які болти длинні тут. Так, ну що, самий такий момент відповідальний. Хоп. Хоп. Що там повипадало? Ну що? Що ви скажете? А ну? То такий, може, моторист. Що тут? Що тут скажеш, да? Вскриття покаже, да? Так. Поршень у нас. Фух. Сейчас ложим його аккуратно. Аккуратно ложим сюди, щоб не погубити ніякі деталі. Бачите, скільки нарозбирав. Розібрати розібрав. А хто складати буде оце, а? Це цікаво. Щось випало. Це звідси десь випало. Що це таке? Оце Валерчик дає. В житті нічого такого подобного не розбирав. Ні, обманюю, мопед в мене був. Дирчик Д шість я розбирав. Ну що, не доліземо ми сюди. До поршня, щоб кольця зняти, оказується. Бачите? Надо знімати, далі розкручувати. Іду набагато далі. Бачите, як? Бак знімаю. На що воно похоже? Бачите, який брудний мотоблок.
Так, що нам, як нам добратися до цього поршня, а? Я щас, чувствую, розкорочу до невпізнаваємості. Одне діло розібрати, а друге діло, знаєте, зібрати докупи. Розібрати я можу, що хочу, а от зібрати це вже такий вопрос второстепенний. Ну, самий основний. Ху-ху-ху. Чого я не на моториста пішов вчитися, а? Угу. Та шо? Шо, шо? Шо тут думать? Один болт, другий, третій, четвертий. Зараз рожковий ключ беру і відкручую. І должно воно двигун, ця, вона, як сказати, сумісна поршньова із електронікою від'єднатись від цього редуктора. Якось так. Ага, і знизу ось теж. Раз, два болта. І тут же ж з цієї сторони чотири. Фух, думав, воно так по берегу буде. Раз, два, тут відкручу. І все. Ага, ще ще й масло зливати треба буде. Короче, Валерчик попав на ремонт конкретно. Так, відкрутили тут три болта. І знімаємо цю заводну кришку. Угу. Китайці понапридумовують тут. Так, зняли кришку. І ці треба газульки познімати. <clears throat> Це, знаєте, я відео знімаю для тих людей, котрі, як я, це в перший раз в житті таке щось подібне роблять. Розбирають там і хочуть замінити там якісь певні деталі перший раз в житті. Ну а по-хорошому, не знаю, тут бачите масло скільки. Треба, в мене вдома є така хімка, що таку мазуту роз'їдає конкретно. Поїду, мать, возьму.
Е, і що тут, помимо колець, що я думаю, тут капець їм. Е, десь тут сальник, мабуть, уже підтікає, бо бачите, скільки масла. Може, одним махом вже розібрати, та щоб і не поглядати. Ну, куди це годиться? Дивіться, скільки масла. Ось воно де ж береться. Ось воно, мабуть, отут і витікає. А що, а що робить? Коли розібрав, потрібно йти до кінця. Бачите. Фу-фу-фу-фу-фу. Працюємо, друзі, працюємо. Так, що ми наступним етапом? Відкручуємо сам двигун від, від рами, як можна так сказати. А двигун, в свою чергу, бачите, який брудний, тримає оцю ось кінгурятник це є. Бачите? Де підножка, все кріпиться. Коротше, все, все воно тримає одне одного. Бачите, так раз. І в сторону. Е, злив масло, бачите? Мастила в двигуні немає. І це ще одна деталька. В сторону сюди раз. Так, не уявляєте навіть, куди ми з вами дійшли. Щоб відкрутити цю часть двигуна, потрібно і відкрутити цю плиту. Я думав, отут оці болтики повідкручуємо, коли не тут та било, воно тут по кругу, по всьому. Вони відкруч... вони відкрутяться, коли відкрутиться ця плита. Щоб зняти плиту, потрібно зняти щитки. Щитки познімали. Тепер зараз, бачите, грязюка вся. Е, зараз відкручую останні два болта і витягуємо цей двигун нарешті. Ну і що ми маємо? Маємо те, що маємо, да? Коротше, відкрутив я двигун повністю. Потім. Чому я відкрутив? Тому що не дотягувався до цих болтів. Зараз оцю плиту, бачите, шестигранничок, ми відкручуємо, витягуємо цю саму плиту. А далі, далі відкручуємо цю задню кришку. Зараз відкручуємо це.
Ну що, відкрутив я цю плиту, бачите, яка вона товщина і вес такий прилічний. Ось такий вигляд має сам двигун, що відкручую ці болти, раз, два, три, шість болтів. І, в принципі, буде видно серце цього двигуна. Картер, шмартер, <laughs> буде все видно. І ще я грішу на цей сальник, бачите? Бо воно все отут в маслі. Треба буде все міняти. Все міняти, коротше. Працюємо далі. Так, рішив вимити задню кришку. Куди воно годиться? Витягуватиму всі внутрішні органи цього двигуна, а воно в грязюку чи що. Ну, коротше, дивіться, вимив і блистять, як у... блистить, як у кота Фаберже. Зараз відкручую болти і працюємо. Ну що, всі готові глянуть, що тут всередині цього двигуна? Па-бам! До вашої уваги нам потрібно відкрутити оцей шатун. Правильно ж? Я ж вам ще раз повторюсь, не моторіст, але ж <clears throat> по-другому я не знаю, воно все суцільне. Гільза е, складається то з двох частин, але ж як ти до поршня доберешся, щоб кольця зняти? Ось, бачите? Крутиться поршень. Оп. Оце на максимум вийшов, все. До колець не доберешся. Крутимо, крутимо, крутимо. Бачите, як воно крутиться. Механізм такий. Оп. В такому положенні беремо ключик на десять рожковий, відкручуємо ті два болта і, і що? І витягуємо поршень ціляком із шатуном. І все. І веземо, коли там завтра чи післязавтра будемо в магазині СГ техніки. І веземо на образець, показуємо, що нам потрібно купити. А нам ще потрібно придбати прокладки. Раз. Прокладку два.
Потім сальник під оцим підшипничком, бачите? Цей сальничок потрібно придбати. Потім, блін, дивіться, мусор насипалось. Потім, потім що? Оцю прокладку новеньку придбати. <clears throat> Ну, а так. Так, наче все. Тут нічого, тут все нормально. Фух, так, друзі, щас відкручу. А тут, мабуть, треба помить, да? Бо дивіться, це роками ж масло міняли, да? І тут такий осад, бачите? Блін. Дивіться, що це за мастило таке? Воно ж не повинно таке бути. Нічого тут сверхъестественного нема. Це газулька, бачите? Воно тут, я ж кажу, нічого тяжкого нема. Але ж я не навчався на це, на цю справу. І воно то цікаво подивитись, що тут всередині. Ну, тільки один раз. <laughs> А так, щоб постійно е, руки в мастилі були, мені так не до вподоби. Це потрібно любити цю справу. Честь і хвала тим людям, що перебирають оці мотори. Ну що це від мотоблоку маленькі, а автомобільні мотори, звісно. Це великий труд. У кожного свій хліб. Кожен заробляє на свій хліб по-своєму, але ж, але ж, ну коротше. І нам треба всього попробувати в житті. Так, дивіться, кому цікаво. Відкрутив задню частину цього шатуна. Всі запам'ятали, да? Бо я можу, я ж кажу, <laughs> хорошо, що відео знімаю. Бо я можу цей ще не так поставити. Можу отак, допустим, вверх поставити. Це ж Валерчик. Отак воно вниз дивилось. Давайте, щоб точно, щоб я не, не цей. Отак же ж. Оп. Вниз, да? Де воно не черка тут? Ні. Коротше, знімаємо, бо я можу чудить, що хочу. Знімаємо в сторону. Потім, потім. Нам нужен поршень. А де той поршень? Хоп. Вилазь, вилазь, родненький.
Вилазь, маленький. Хоп. Ось він. Так, дивимось по кольцам. Що тут можна определити, я не знаю. Я не моторист. Е, потрібно, я ж кажу, в магазин до спеціалістів, хай определять. Бо в коментарях люди казали кольца, кольца. Е, подивимось. У нас тут мужичок та сусід, коротше. Е, він займається ремонтом теж двигунів таке. Ну, він в основному по тракторам. Може, до нього потрібно звернутись. І на клапана гляне. І, і коротше, та на весь двигун хай гляне своїм професійним взором, а потім, потім поїде він цей двигун на район. Ну, друзі, коротше, показую, що я з вами сьогодні натворив. Е, кажу, як є. Розібрати я розберу, що хоч, кажу на камеру, а от зібрати, я ж кажу, розібрати можу хоч космічний корабль. А зібрати я не знаю, як я це все до кучі зберу. Благодаря, що знімаю сьогодні відео, цілий день оце з вами. І показую, що до чого, де і як. Це великий плюс. Бо ось е, <clears throat> прийде діло до зборки, без відео я не впораюсь. Як його, що до чого. Ну це, звісно, вимию все по красоті тут бензинчиком чи солярочкою. Все хорошо вимию, як оце двигун. І далі куплю всі деталі. І далі буде зборка. Так що, а кому сподобалось дане відео, друзі, як завжди, пальчики догори трудягам. Коментуємо. Може, я щось не так зробив. Я ж кажу, я не опитний в цих ділах, всіх е, ремонтних двигунів, <laughs> ремонту техніки, бо особо не було такої практики. Е, може, що я не так зробив, звісно, поправляйте, я готовий до вашої такої нещадної критики. Поправляйте мене, підказуйте, будь ласка. Так що, я ж кажу ще раз, е, всім миру, здоров'я, добра. Дякую, що дивитесь дане відео. Все буде Україна. Ще одне і саме основне, я нікуди не спішу, слава Богу, по поводу ремонту даного мотоблоку, тому що зараз зима, а він потрібен на весня, весняні польові роботи. Даний мотоблочок. Е, Я за одне переживаю, щоб побистріше його потрібно скласти, бо в мене ж такі помощники маленькі, бо оцих болтиків в рази і гаючок в рази може поменшити. <laughs> Забігають сюди, беруть усе так і ходу, а потім ловиш, доганяєш, забираєш. Коротше, потрібно бути на чеку. Так що, якось так, друзі. І тут бажано, я не знаю, в трансмісії ці масло замінить.